Всім привіт! Вітаю на каналі Фармопіка. Підвищення ацетону у дітей дає про себе знати комплекс клінічних проявів, зв'язаних з накопиченням в крові та клітинах організму недоокислених продуктів розпаду жирів та білків. Проявляється, як правило, у дітей від двох до десяти років, інколи буває у підлітковому віці. Для нормальної роботи організму потрібна енергія. Найбільш активно енергія виробляється за рахунок обміну вуглеводів, в яких беруть участь глюкоза, фруктоза, сахароза. Но при різних стресових ситуаціях або нагрузках фізичних, нервових, запаленнях, підвищеннях температури. Ось неповний список, коли нам потрібна енергія, а поїсти ми не можемо. На цей випадок наш організм придумав досить цікавий механізм. Він відкладає запаси глюкози на зберігання, яка знаходиться в печінці. Речовина, в якій печінка ховає глюкозу, називається глікоген. Якщо наша схованка заповнена на всі сто, тоді організм переробляє глюкозу в жир. Якщо запаси глікогену швидко закінчились, а у дітей вони невеликі, а потреба в енергії велика. Наприклад, висока температура, організм, щоб отримати глюкозу, розщеплює жир. Але є нюанси. Цей процес потребує енергії, яка і так в дефіциті. По-друге, при отриманні таким способом глюкози утворюються токсичні речовини, які мають назву ацетон. Якщо ви бачите перші ознаки хвороби, застуда для прикладу, і дитина відмовляється їсти, дайте їй мед, ізюм, курагу, банан. Додайте до води фруктозу, яку можна купити в аптеці. В домашніх умовах виявити ацетон можна у сечі. За допомогою теста. Намочіть полоску і через хвилину порівняйте результат за кольором. На ранньому етапі важливо вивести ацетон з організму. Дайте дитині пити розчини для регідратації, для прикладу боржомі. Пити потрібно часто, дробно, кожні десять-п'ятнадцять хвилин. Також для відновлення функції печінки та покращення виведенню ацетону. Потрібно приймати бетаргін для дітей віком від трьох років. Одну ампулу розвести на пів склянки води і пити дробно кожні п'ятнадцять хвилин. При ацетономічному синдромі та інтоксикаціях в будь-якому віці рекомендується хумана електроліт. Рекомендується при діареї, ацетономічному синдромі, інтоксикаціях, високій температурі. Для дітей від народження, старших дітей і дорослих.